Ворон. У маленькому селі недалеко від польської столиці жила бідна багатодітна сім'я. Добрі, так звали батька сімейства, доводилося багато працювати в полі, щоб на столі завжди була їжа. Щозими, як тільки випадав перший сніг, до них прилітав незвичайний гість. Його любили і дорослі, і діти. Одягався він у чорний одяг і ходив підстрибуючи. У нього був довгий дзьоб, розумні очі та грубий різкий голос. Стукав він завжди не у двері, а у вікно, і терпляче чекав, щоб його впустили саме у відчинене вікно. Це був старий ворон. Років 10 тому Добрій підібрав під деревом крихітне воронятко, що випало з гнізда. Він виростив пташеня і приручив його. Але вільного птаха вабило на волю. Добрій сам розумів, що ворону потрібен простір, тому він відпустив свого підопічного на волю. Діти кожне літо згадували свого чорного друга. Чи живий він, чи прилетить ще до них, чи буде, як і раніше, битися з кішкою. Але з першими заморозками ворон наполегливо стукав у вікно своїм довгим дзьобом, і діти охоче впускали його у своє житло. Літо, що наступило, не обіцяло хорошого врожаю. Сильний град побив сходи пшениці, і Добрі довелося позичити борошно в кредитора. Він розраховував повернути борг із майбутнього врожаю, але, на жаль, і наступний рік видався неврожайним. Добрі та його дружина не знали, що робити. Уся надія була тільки на всемогутнього Бога. Добрі хотів уже продати частину поля, щоб сплатити борг. Однак кредитор відмовився чекати і зажадав терміново повернути гроші чи борошно. Через кілька днів кредитор наполегливо постукав у двері. Він зажадав, щоб Добрі негайно повернув борг. Як не просив батько, як не благала мати почекати до весни, кредитор нічого не хотів чути.
Якщо в тебе немає грошей, я заберу корову, гнівно закричав він і наказав підлеглим вивести із сараю годувальницю родини. І ще я забираю постіль і дрова, сказав він. Підлеглі відразу виконали наказ. Якщо ти не сплатиш борг за 2 тижні, я посажу тебе у в'язницю і продам будинок, пригрозив кредитор. А твоїх дітей відправлю в притулок. Родину Добрі спіткало важке випробування. З кожним днем ставало все холодніше, а топити піч не було чим. Не залишилося також теплої постелі. Добрі з дружиною й дітьми часто схилявся на коліна і просив у Бога хліба та тепла. Раннім зимовим ранком у вікно хтось голосно постукав. «Ворон! Ворон!» – радісно закричали діти, притулившись до скла. Але старий знайомий, змахнувши крилами, перелетів на дерево і почав чистити своє пір'я. А ми думали, що його підстрелив мисливець чи якийсь звір з'їв, згадали діти недавні тривоги. Нарешті ворон злетів із гілки і, вимогливо каркаючи, постукав дзьобом по склу, начебто хотів сказати «Та впустіть же мене!» «Ласкаво просимо», – відчинив вікно Добрі. «Хоч ми такі ж бідні, як і ти, але охоче поділимося шматочком хліба». «Прилетів, прилетів!» – перебиваючи один одного, закричали діти. Ворон сів на стілець і почав поважно тупцювати на місці. «Ну, розповідай, де ти так довго пропадав?» – промовляв Добрі. Ворон уважно озирнувся і тривожно каркнув. Малята кинули йому крихти хліба і стали гладити блискучі пера. Ворон нахилив голову спочатку в один бік, потім в інший, але до хліба не доторкнувся. Потім діти почали кликати його за собою, але він начебто не помічав їх. Розчепіривши крила, ворон тужливо дивився на вулицю, якби даючи зрозуміти, що хоче полетіти. Добрі відчинив вікно. Голосно каркнувши, ворон вилетів і незабаром зник. Йому, напевно, не сподобалося в нас, засумували діти. Чому він не їв і був таким сумним?
Час ішов. Підходив до кінця другий тиждень терміну, який установив кредитор, а Добрі так і не міг заробити гроші, щоб повернути борг. Не раз він опускався на коліна і зі сльозами благав Господа про допомогу. І от у дворі Добрі знову з'явився кредитор. Презирливо подивившись на сумного господаря і переляканих схудлих дітей, він раптом подобрішав. Гаразд, зачекаю ще 8 днів. Добрі сприйняв це як відповідь на молитву і разом із дітьми став дякувати Богові за те, що він не забув про них. Добрі та його дружина щиро вірили, що Бог допоможе їм повернути борг. Через день знову прилетів пернатий друг. «Ворон, ворон прилетів!» – закричали діти. «Тату, ворон прилетів!» Добрі радо відчинив вікно. Ворон влетів в кімнати і відразу всівся на столі. «У нього щось є в дзьобі, тату, він щось приніс», – зашуміли діти. Вони хотіли виняти з дзьоба незрозумілий предмет, але ворон злетів і, сівши на руку Добрі, поклав йому на долоню щось блискуче. Голосно каркаючи, він розпушив пір'я і став чистити його. Добрі подивився на подарунок і не повірив своїм очам. На долоні лежав золотий перстень з дорогоцінним каменем. «Бог послав нам допомогу!» – вигукнув Добрі. «Це ж цілий маєток! Тепер ми зможемо сплатити всі борги та купити багато хліба». «Тату, покажи, покажи!» – потягнули діти батька за руку. Добрі поклав на стіл золотий перстень і ласкаво погладив ворона. Раптом посмішка зникла з обличчя Добрі, і він зосереджено потер собі чоло. А що я, власне, радію? Адже це чужий перстень. Діти притихли, а Добрі знову погладив ворона. Ну, друже, розповідай, у кого ти вкрав перстень? Нам чужі речі не потрібні. Однак ворон не розумів його слів. Він голосно каркав у відповідь і крутив головою. Добрі ж задумливо дивився на коштовність. У цього персня неодмінно є господар, і ми повинні повернути йому пропажу. Чистота перед Богом набагато важливіша за багатство. Якщо цей перстень послав Бог, ми приймемо його. А якщо це спокуса, нехай Бог допоможе нам встояти.
Дружина Добрі в безсиллі опустилася на стілець. Великі сльози покотилися по її щоках. Вона вже не могла спокійно дивитися на півголодних дітей, не могла чути одне й те ж прохання. «Мамо, дай хліба! Хочемо їсти!» Їй важко було відмовитися від багатства, котре саме прийшло до них у дім, але вона розуміла – привласнити чуже значить згрішити. Господь знає все, тихо зітхнула вона. Сьогодні я кілька разів згадувала слова «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Так, Бог не залишить нас, якщо ми будемо жити непорочно, погодився Добрій. У цей вечір бідне сімейство просило в Бога мудрості, як вчинити з коштовністю. Спати лягли з твердим наміром повернути перстень власнику. Наступного дня Добрій пішов до пастора. Той привітно запросив його у будинок. «Мені потрібна ваша порада», – відразу сказав Добрій і розповів, як у їхньому будинку з'явилася коштовність. «Ось, дивіться», – вийняв він із кишені перстень. Пастор узяв його і уважно оглянув з усіх боків. «Та це ж королівський перстень», – здивовано вигукнув він. «Та ще й з печаткою». Ми з дружиною ледве було не залишили його в себе, щоб сплатити борги, але Бог допоміг перемогти цю спокусу. Я сьогодні ж повідомлю королю. Ідіть додому і не переживайте. Бог не залишить вас. Попрощавшись, Добрій вийшов на вулицю. Великі сніжинки повільно кружляли в повітрі, і йому здавалося, що ще ніколи не було такої чудової погоди. На серці в Добрі було легко та радісно. Як добре, що ми в руках Божих, і Він піклується про нас, міркував Добрі про милості Господа. Слава Богу, Він не забув про нас. Краще жити в злиднях, але свято, щоб серце було чисте і вільне. Добрі не помітив, як підійшов до свого будинку. У дверях його зустріла дружина. У її сумних очах застигла тривога і чекання. Добрі ласкаво посміхнувся і захоплено вигукнув: «Бог нас не забув!»
А через 2 дні в село в'їхала багата карета, запряжена красивою трійкою, і зупинилася біля будинку пастора. З герба на збруї коней та одягу візника люди дізналися, що це королівський екіпаж. Що трапилося? Чому до пастора приїхала королевська карета? Дивувалися сусіди. Незабаром із будинку вийшов пастор і королівський слуга. Вони сіли в сани, і коні відразу зірвалися з місця, піднімаючи клуби сніжного пилу. Як були здивовані селяни, коли коні зупинилися біля будинку бідного Добрі. «Мир вам!» – привітав пастор розгублених господарів. «Збирайся, друже мій», – звернувся він до батька сімейства. «Бачиш, який розкішний екіпаж надіслала за тобою? Ходімо». Господар не рухався з місця та із здивуванням дивився то на пастора, то на королівського слугу. «Збирайся ж, Добрі», – повторив пастор. Добрі поспішно одягнувся, помолився і вийшов із будинку. Юрба зацікавлених розступилася, і коні рушили з місця. Усю дорогу Добрій зніяковіло мовчав. Нарешті вони в'їхали в столицю. Візники поважно звільняли дорогу королівському екіпажу. Через кілька хвилин коні зупинилися перед величезним замком. Добрі несміливо пішов за слугою. Він оторопів ще більше, коли потрапив у королівські покої. Король розмовляв із ним доброзичливо, розпитував, яким чином з'явився у нього перстень. Бідний селянин зніяковіло м'яв у руках шапку, докладно розповідаючи про горе, яке спіткало його родину, про те, як вони просили Бога визволити їх від неминучого лиха, і як ворон приніс коштовність. Король високо оцінив учинок Добрі і в подяку наказав дати його родині 2 гарні корови і стільки грошей, щоб він сплатив усі борги і багато років ні в чому не мав потреби.
Глянь на пташок, вони не сіють, не орють землю і не жнуть, із рук Творця приймають їжу, і спів хвали йому несуть, і спів хвали йому несуть. Уважно подивись на поле, у всій траві побачиш ти, Як квітне лілія на полі, вбрання її без красоти, вбрання її без красоти. І царю величі і славі, так одягатись би не зміг, а Бог таке вбрання яскраве дає всім квітам на землі, дає всім квітам на землі. Як Бог квітки так ніжно любить, про пташку дбає повсякчас, хіба ж не він за них він буде скрізь турбуватися про вас, скрізь турбуватися про вас. Небесного шукайте царства, віддайте Господу всі дні, Він буде з вами повсякчасно, життя і щастя тільки в нім, життя і щастя тільки в нім.